Щодо вбивства цивільного представниками ЗСУ в ТЦК місті Одеса, Приморський ТЦК СП. Стосовно цього хочу повідомити наступне. Винними є працівники ЗСУ, ТЦК СП, саме ЗСУ. І я критикую саме цих злочинців, так само, як і прикордонну службу, так само, як тилових військових, так само, які на фронті, які порушують права людини, основоположні. А хто це робить? Командир та їх підлеглі. Тому що не дотримуються статуту Збройних сил. Цей статут написаний кров'ю. Саме таким чином. Але вони його ніколи не дотримуються. Ніколи. Згідно статті 17 частини 4 заборонено Конституції України, заборонено ЗСУшникам викрадати людей, обмежувати їх пересування. Це військові вагомі злочини ЗСУ. Якщо представники ТЦК СП ЗСУ, ці бандити, злочинці в погонах, скажуть, що він був порушником так званого законодавства про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Хочу нагадати, що ТЦК СП ЗСУ ніде не зареєстровано. Це бандити в складі Збройних сил. Те ж саме, як і ЗСУ бандити. Так само, як і всі силовики. В них нема ані повноважень, все, що в них є, лише зброя і сила зброї, і насилля над цивільними громадянами. Тому я вважаю, що потрібно розслідувати це вбивство і притягти всіх працівників ТЦК СП ЗСУ Приморського міста Одеси до кримінальної відповідальності за вбивство і статтю 442 частина перша геноцид, 111 і 109 частина перша. Не потрібно жаліти цих силовиків в Одесі. Тому, якщо слідчі ДБР не хочуть відкривати провадження по цим статтям проти силовиків, вони прикривають фактично і юридично їх злочини. Відбулося просто вбивство. Про це я розповів в своєму телеграм-каналі сьогодні.
стосовно вбивства цивільного в Приморському ТЦК СП міста Одеси військовослужбовцями ЗСУ, які його катували, і ви не зможете це заперечити рішенням Верховного суду. Вас усіх кинуть під націоналістичний трибунал. Усіх силовиків взагалі. Усіх, до єдиного без розбору. І визнаємо вас винним. І всіх тих, хто покривав ці злочини. І це дуже справедливо. Саме таким чином буде очищення силових структур. Ви нам усі не потрібні, дармоїди, мерзотники, які вбивають звичайних солдат і звичайних цивільних. Все, що ви можете робити, це виписувати штрафи і більш нічого. І писати листи до МВС, а не викрадати людей і катувати їх в своїх катівнях ТЦК СП ЗСУ. Саме ви своїми діями і зриваєте незаконну ліквідовану мобілізацію. Саме ви причетні до геноциду українського народу. Геноцидники. Це стосується і начальника цього ТЦК, і обласного начальника ТЦК. Це стосується і міністра оборони України Умєрова. Дякую за увагу. Гарного вам дня, шановні українці. Тут кажуть правду. Підпишіться. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП ЗСУ від 500 коштує до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Неюридична консультація по темі ТЦК СП і військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, оскарження дій ТЦК СП ЗСУ 1500 гривень. Написання заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозву на позовну заяву.
Також юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності кримінального провадження проти вас. Термінова юридична консультація та захист в кримінальних справах і провадженнях коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Також ведення бізнесу та автомобіля в статусі людини також коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост. Підписуйся на мої соціальні мережі в описі до цього відео та роби донати в описі до цього відео. Дякую за увагу. Доб'ємо до мільйона разом, шановні українці.